У стародавній Греції казали, душа має крила, але забуває про них, коли кохає. Психея була смертною, чия краса затьмарила навіть богиню Афродіту. З ревнощів богиня послала свого сина Ероса, щоб він змусив Психею полюбити чудовисько, але він сам упав у полон її погляду. Вони кохалися в темряві, і лише одне правило було – ніколи не дивитися на нього при світлі. Та ніч слабка перед любов'ю. Психея запалила лампу і побачила обличчя Бога. Крапля олії впала на його плече, і він зник. Вона блукала світами, шукаючи його, спускалася в підземний світ, виконувала неможливі завдання, і коли знесилена впала на землю, Ерос повернувся. Бо навіть боги не можуть забути того, хто одного разу торкнувся їхньої душі. Психея стала безсмертною, а її ім'я відтоді означає душу, ту, що завжди шукає світло навіть у темряві.